Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Знаєте, всі, хто мені заперечував словами про те, що не можна не то що мобілізовувати 18-річних, але і навіть оці от заманювати їх оцими умовами зараз пільговими на військову службу, тому що це, мовляв, психологічна маніпуляція над незрілими дітками. Всім раджу прочитати роман Жюля Верна «П'ятнадцятирічний капітан». Там, де хлопець, якому реально було 15 років, став капітаном корабля і дуже успішно виконав місію, а в його команді практично не було досвідчених мореплавців. Тобто пацан, якому було 15 років, береться за корабель і виконує надважливе завдання, і виконує його успішно. 18 років – це вже не діти. Забудьте цей західний міф.